Добрий день! В ефірі KidsWill TV і я, телеведуча Софія Яремова. Сьогодні у нас в програмі Катя Цимбал.
Добрий день.
Скажіть, ви в перший раз у місті професій KidsWill?
Ні, я вже тут четвертий раз.
І на багатьох станціях вам вдалося побувати?
Да, майже на багатьох.
А яка станція вам найбільше сподобалась?
Напевно, це Рошен.
Ну, зрозуміло. А чому?
Тому що вона солодка і там багато солодощів.
Скажіть, а ви вже вирішили, ким станете в майбутньому?
Ну, я дуже, звичайно, хочу бути артисткою, але ще не знаю.
Розкажіть, чому ви вибрали саме цю професію?
Тому що артистка така, ну, вона гарна, вона завжди усміхається. Мені так здається.
Чим вона вас так приваблює?
Ну, вона співає, це гарно. Якщо, наприклад, танцює, це теж там якісь рухи цікаві можна дізнатися. Акторська майстерність теж.
А ви знаєте, які основні обов'язки у представників даної професії?
Ну, співачка, вона повинна людей, які сидять в залі, я не знаю, зворушити може, навіть, щоб вони посміхались і, ну, танцюристка може, щоб вони навчилися якимось новим рухам, щоб вони теж почали не сиділи тільки на місцях, а танцювали.
Як ви думаєте, які особисті людські якості повинні бути у людей даної професії?
Ну, вони як теж люди, і вони повинні теж бути добрими і всміхатися завжди. Ну, якось так.
Чи знаєте ви якихось знаменитих представників даної професії?
Напевно, ні.
Може, хтось надихнув вас на вибір даної професії?
Так, це моя мама.
А чи знаєте ви, які шкільні предмети потрібні для того, щоб освоїти професію?
Ну, не знаю, наприклад, для мене шкільні предмети, ну, може, навіть лінійка. Якщо в тебе нема мікрофону, ти можеш стати і взяти лінійку і представити, що це мікрофон. Але легше вже купити собі мікрофон.
Зізнайтеся, а які у вас оцінки з таких предметів?
Ну, от в мене є предмет музики, танцю, на жаль, немає, і в мене тільки по музиці 12.
Скажіть, а чи відомо вам про те, ким в дитинстві мріяли стати ваші батьки?
Ну, моя мама це точно мріяла стати теж артисткою.
А тато?
Тато, ну, він був футболіст.
Якщо так, то ким саме?
Ну, не знаю. Ну, зараз мій тато працює, а мама зараз домогосподарка.
А чи вийшло у них здійснити свою дитячу мрію?
На жаль, ні, тато зараз бізнесмен, а мама зараз, як я вже казала, домогосподарка, але мама дуже хотіла стати артисткою. На жаль.
Як ви думаєте, чому так сталося?
Ну, тому що у моєї мами, звичайно, в мене є дідусь, і це тато моєї мами. І він сказав, що спочатку треба <laughs> доці бути не артисткою, а адвокатом. То й мама.
На жаль, наша передача закінчується. З вами була ведуча Софія Яремова і Катя Цимбал.
До побачення.